Друзі, привіт! Сьогодні готуємо тушонку зі свинини по рецепту, який передавався з покоління в покоління, а я ділюся з вами. Поїхали готувати! Нам знадобиться два кілограми ошийка, два кілограми лопатки і один кілограм підчеревини. Подрібнюємо все на невеличкі шматочки, перекладаємо у велику миску. Замість підчеревини можна взяти сало. Перемішуємо наше м'яско і додаємо сімсот мілілітрів холодної води. Знову перемішали і залишаємо так хвилиночок на сорок, а тим часом займемось баночками. Нам потрібно одинадцять півлітрових баночок. Стерилізуємо їх і наповнюємо м'ясом, залишаючи десь півтора сантиметра до кінця. Додаємо одну чайну ложку солі без гірки, два маленьких лаврових листа і десять горошин перцю. Воду з м'яса зливати не потрібно, і коли накладаємо в баночку, трішки втрамбовуємо. Накриваємо наші баночки кришками без резиночок і відправляємо у холодну духовку, вмикаючи двісті градусів. Як тільки тушонка закипіла, вмикаємо температуру сто сорок градусів і тушкуємо так шість годин. Відразу закатуємо кришкою і даємо повністю охолонути. Що може бути краще, ніж хлібчик, намазаний тушоночкою, з яєчком і з свіжим огірочком? Ммм, смачного!